Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні обговоримо з вами цікаву новину. І мова йде про генерального директора Укрпошти. Ви, мабуть, знаєте, хто це. Це Ігор Смілянський. Так ось, Ігор Смілянський, окрім своєї посади, буде займатися реформуванням митниці. Як це відбулося, ми зараз з'ясуємо. А саме цей генеральний директор Ігор Смілянський, директор Укрпошти, окрім своєї оцієї посади, яку він займає з 16-го року, він буде відповідати за реформування митних органів. Тобто, окремо він займає посаду генерального директора Укрпошти і окремо він буде ще займатися реформами в митниці. А як це все відбулося? Його призначив уряд України уповноваженням з питань реформи митниці. Тобто, таким чином він буде обіймати нову вже посаду. А ця посада має назву Урядовий уповноважений з питань реформування митних органів. І цю посаду він займає з 4 грудня 2024 року. Але він працює на громадських засадах. От уявіть, директор Укрпошти займає окрему посаду з реформування митниці і при цьому ще на громадських засадах. Таке, мабуть, можливо в Україні. Тож уряд на засіданні створив міжвідомчу робочу групу з питань реформування системи органів, що реалізують митну політику, і затвердив положення про міжвідомчу групу та її склад. Тобто ще створена група, положення про цю групу. І, відповідно, про це уточнив представник Кабінету у парламенті Тарас Мельничук. Тобто вони зайнялись митницею. І, відповідно, вже Смілянський Ігор очолює нову посаду, займає нову посаду і вже працює для того, щоб відбувалися зміни, а саме реформування на митниці. За словами Тараса Мельничука, а це представник Кабміну, він наголосив, що урядовий повноважений, а ми кажемо зараз про Ігоря Смілянського, бо він займає цю посаду, має надавати пропозиції щодо реформування митниці.
у рамках реалізації національної стратегії доходів до 2030 року. Також до його компетенції належить підготовка пропозицій щодо реформування та реалізації державної митної політики із залученням інститутів громадськості. Урядовий уповноважений також має ініціювати ухвалення відповідно нормативних правових актів тощо. Тобто ці всі повноваження, ця вся діяльність вже прикладається на гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського. І оця діяльність, яку він буде здійснювати, вона буде виключно на громадських засадах, тобто безкоштовно. Робота Державної митної служби координується урядом через Міністерство фінансів. І ось такий момент. Чому не знайшлося в Міністерстві фінансів однієї людини на цю посаду? А все зійшлося на гендиректорі Укрпошти Ігоря Смілянського. Тобто, чи він знайшовся, чи його знайшли. Мабуть, для якоїсь певної мети. Бо не може такого бути, що ти займаєш посаду гендиректора Укрпошти, державного підприємства, і при цьому ти ще будеш працювати в питаннях реформи митниці. Безкоштовно. 17 жовтня президент Володимир Зеленський підписав закон під номером 3977-9 Римська про перезавантаження митниці, який передбачає проведення прозорого конкурсу на посаду голови Державної митної служби за участі міжнародних організацій, політичну незалежність глави митниці та його звільнення за висновком аудиту. Крім того, закон передбачає переатестацію всіх працівників митниці протягом 18 місяців з дати призначення нового очільника Державної митної служби. Ось, шановні глядачі, що відбувається в Україні, як можна займати відразу дві посади, в різній діяльності. І при цьому одна із посад на громадських засадах. Але оця посада, вона ж буде займатися, буде мати відношення до митниці, до реформ. І ось так трапилося, що знайшовся одна людина, знайшлася одна людина. Ігор Смілянський, директор Укрпошти. От як ви вважаєте, чи просто так він знайшовся, чи є окремий підвох в цьому питанні? Бо є ціле Міністерство фінансів України. Невже там не можна знайти фахівця, який розумівся на митних справах, розумів, що треба робити для того, щоб реформувати цю структуру? Чому саме Ігоря Смілянського, директора Укрпошти, туди призначили? Шановні глядачі, ось ця позиція влади надає те розуміння, що можна в Україні займатися будь-чим. Незалежно, на якій ти посаді, незалежно, яку сферу ти очолюєш. І при тому, що ти можеш займатися в іншій сфері. Для того, щоб був результат, треба бути фахівцем. Не просто так когось призначити кудись, а фахівцем в цій сфері. Результат показати діяльності, знати навики, розуміти всі тонкості роботи. І тоді можна казати про результат і про реформи. Бо в митниці треба наводити порядок, я згоден. Але чому саме призначили директора Укрпошти, оце велике питання. Надайте, будь ласка, свою позицію, свої думки, можливо, своє бачення от по цьому питанню. Бо це вже відбулося 4 грудня 2024 року. Ігор Смілянський вже займає нову посаду. При тому, що це на громадських засадах. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це цікаве питання. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, свої думки. Ставайте нашими підписниками, а ми надалі працюємо саме для наших глядачів, для того, щоб подавати цікаву інформацію, важливу, і щоб ви завжди залишалися нашими глядачами на нашому каналі. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.